П'ять кроків до здорового харчування презентують школярам Хмельниччини. В області розпочалась серія зустрічей у рамках освітньої програми. До неї долучилися 8 регіонів України, на Хмельниччині 15 шкіл. Чим найкраще замінити солодощі та що таке тарілка здорового харчування, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові». І представляємо нашу гостю. Це Наталія Ткачук, заступниця генерального директора по роботі з органами місцевого самоврядування та комунікації Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тож, пані Наталію, ми вітаємо вас у нашій студії.
Моє шанування.
Пані Наталію, освітній проєкт стартував у вересні, але я так розумію, що спершу стартували саме з такої підготовчої роботи, це з пошуку шкіл, це з пошуку координаторів. Що було визначальним при виборі, відборі, тому що закладів у нас дуже багато на Хмельниччині. Поділіться, будь ласка.
Ви знаєте, коли починали ми цей проект, дійсно виникло питання, а з яких шкіл розпочинати, так, щоб не образити всі інші, тих, хто не буде приймати участь в цьому проєкті, який триватиме 3 місяці. І відповідь знайшлася само собою. Ми стартуємо саме з цих 15 шкіл, але надалі ми будемо продовжувати свій місцевий проєкт, регіональний, і будуть охоплені всі школи 9-11 класів, там, де є діти 9-11 класів. Тобто вони долучаться, але чуть-чуть пізніше. Так що все буде нормально і всі будуть мати можливість взнати про інформацію, яку ми надаємо, і долучитися до всіх тих акцій, які ми плануємо провести, які вже фактично розпочали.
Координатори – це хто?
Координатори – це представники з тих шкіл, де починається наш проект, де буде проходити проект. Тобто це може бути завуч школи, є школи, що директор школи на себе бере цю функцію. Тобто людина, яка дивиться в розкладі, коли зручно зустрітися з дітьми, комбінують групи. Ми просимо, щоб групи були дітей невеликі, коли ми хочемо розповідати, тому що зрозуміло, що це кращий контакт з дітьми, інформацію можна донести набагато більшому об'ємі, навіть і задати питання діти можуть. Ну, коли в залі більше сотні дітей, звичайно, це важче і для спікера. А спікерами є наші працівники Центру контролю профілактики хвороб, яких ми підготували, які пройшли так званий навчальний курс, як саме подавати цю інформацію, тому що аудиторія діти – це не проста аудиторія, а ще зважаючи 9-11 класи, це ті діти, які з гаджетами вміють працювати і можуть дістати любу інформацію, тому до цього треба було готуватися. Тобто наші спікери – це наші працівники, які будуть і про це розповідати. Але паралельно ми повідомили, що ми повинні відвідати всі школи, де починається проект. Тобто ми – це наш інформаційний відділ, який зробить і фотосесії, і буде працювати саме з учнями для того, щоб знати, наскільки їм це цікаво.
Ну і в кінці кожної зустрічі в нас проходить опитування. Тобто це також ми знаємо, ми розпочали, вже кілька зустрічей пройшло, умовно, в 5 школах, і ми вже бачимо результат, як саме діти реагують на ці зустрічі, на цю інформацію.
Тобто відгук, так?
Так, да.
Пані Наталію, 15 шкіл на території Хмельниччини ви обрали. Який формат? Це формат лекційний, формат, знову ж таки, потім інтерактивний, так? Ви кажете, що діти можуть поставити запитання, чи, можливо, ще щось долучене до цього процесу. Поділіться, будь ласка.
Взагалі-то формат такий передбачає цей проект. Дві зустрічі з дітьми, одна зустріч з вчителями. Для того, щоб цю інформацію діти донесли до батьків в сім'ї, і вчителі також допомагали нам, тому що це наші помічники, це наші колеги, соратники в цьому питанні. І для себе, як педагоги в своїй сім'ї, і для батьків, і робота з учнями. Тобто дві лекції для дітей – це фактично одна лекція для вчителів, тільки в більшому, в ширшому об'ємі. І між цими зустрічами, ми їх називаємо зустрічі, не лекції, а саме зустрічі, тому що на зустрічі може бути спілкування, на лекції, як правило, йде інформація в одному напрямку. Тому ми хочемо, щоб зворотній зв'язок був, щоб інтерактивно дійсно це було, щоб відповідали діти на запитання. Ну і після першої зустрічі ми оголосили про челендж «Здорова сім'я» і підготовка саме тарілки здорового харчування в сім'ї. І конкурси проводяться в школах, вікторини на те, як діти засвоїли матеріал. Вони формують тарілку здорового харчування, вони моделюють її. І, ну, в залежності від того, який спікер і як з колективом, і з куратором, з координатором школи він спрацювався, і є різні формати засвоєння цього матеріалу. Тобто одні малюють, другі викладають, треті відповідають на питання. Одним словом, проходить цікаво, навіть неочікувано це все йде, і дійсно це цікаво. До речі, перед тим, як розпочинати цей проект, коли, щоб вже йти до дітей, я дала прочитати презентацію колишнім учням, студента першого-другого курсу різних вузів. 5 чоловік було. І думала, скажуть, ми все знаємо, нічого нового. Але ви знаєте, вони сказали, що дуже цікаво і шкода, що їм, коли вони навчалися в школі, не надали цієї інформації в повному об'ємі, такої, як ми даємо на сьогодні дітям. І ще одна така їхня думка, що це потрібно починати раніше. І тому, коли проаналізували ми це все, то ми плануємо розпочинати ще один проект.
в Хмельницькій області. Це здорова звичка, здорова дитина. Це серед дітей 5-8 класів, де ми будемо говорити не тільки про харчування, але і про все інше, і про фізичну активність, і про шкідливі звички, яких не повинно бути, яких як треба позбутися і не розпочати саме їх використовувати і так далі. Тобто плани в нас дуже великі і такі грандіозні, але насамперед нам потрібно гарно, достойно цей проєкт пройти, тому що це проєкт, партнерами є Всесвітня організація охорони здоров'я, а також Національна спілка громадського харчування, Центр громадського здоров'я, Міністерство охорони здоров'я. Тобто дуже багато є тих людей, які в цьому зацікавлені і які хвилюються і переймаються здоров'ям наших діток.
Пані Наталю, маю інформацію, в принципі, дотично до нашої теми сьогоднішньої програми про те, що 70%, якщо ми говоримо за стан нашого здоров'я, організму залежить від того, що ми споживаємо, ну, що ми їмо, якщо ми говоримо побутовою мовою. Це так є?
Це так. І дуже багато людей дійсно не задумуються над тим, що захворювання, ось ці захворювання, які є на перших місцях смертності, серед смертності, саме можна позбутися цих захворювань і не захворіти, а якщо навіть хворієш, то їх і позбутися, коли правильно харчуєшся. Тому що саме з харчовими продуктами до нас потрапляє той весь будівельний матеріал для наших клітин, для нашого організму. І тому потрібно над цим думати як можна швидше, як можна раніше. Але ніколи не пізно розпочати саме здорове харчування для всіх абсолютно людей, не тільки дітей, але й дорослих. І цим самим можна зменшити і вживання медикаментів, і з часом можна позбутися захворювань. Я не кажу про фантастику, я говорю про реальні речі, якими на сьогоднішній день потрібно користуватися, і в сім'ї ці звички потрібно запроваджувати. Елементарно кількість солі, скільки ми з'їдаємо. Ви знаєте, до початку цього проекту, да, ми знали статистику, але не думали, що діти підліткового віку з'їдають солі на сьогоднішній день 6-9 грамів, при нормі споживання 2-3 грами. Якщо ми говоримо про цукор, то дитина повинна з'їдати не більше 20 грамів, а з'їдає тільки в одному батончику Снікерс 30 грамів, чи в пляшці коли 25 грамів цукру. А крім цього, дитина ще й харчується цілий день, а якщо вживає так звані продукти фастфуду і так далі, то це просто, як кажуть, бомба сповільненої дії для здоров'я кожної дитини. Тому ми про це говоримо. Ми розповідаємо, як формувати тарілку здорового харчування дуже простим прийомом не тільки для дітей, а й для дорослих, що це дуже все просто каже, ну от скільки потрібно з'їсти овочів, фруктів, скільки потрібно з'їсти білку. Є такі правила, ну, звичайно, що це умовно, але тим не менше дуже гарно розрахувати.
Дві пригорщі потрібно з'їсти овочів і фруктів на добу. Мова йде про добову норму. Дві пригорщі. На одну долоню, товщина долоні кожної людини і розмір долоні – це білок, це м'ясо. На один палець жирів і на один кулак білків. Тобто просто, але тільки потрібно за цим спостерігати і потрібно це взяти дійсно як звичку. І це буде здорова звичка. І я думаю, що люба сім'я, коли почне це робити, на початку це дуже важко. Це важко, реально важко, тому що замінити сіль приправами, які мають природну сіль, і вона також засвоюється, це складно. Замінити цукор на мед, це також непросто. Зменшити кількість цукру, не пити каву з цукром, не пити чай з цукром. Мало того, що смак втрачається, то треба звикнути до цього, але це можливо.
Звикати потрібно поступово в даному випадку?
Безперечно, безперечно, тому що різка зміна, вона, по-перше, негативно буде відображатись на настрої, на психічному стані. А коли це робиться поступово, зменшуєш з двох ложок цукру, скажімо, в чай додаєш півтори тиждень, потім зменшуєш ще там, чи 2 неділі. Ну, це в залежності від того, як людина готова до цього, цим займатися. Є такі, що різко кажуть, так, сьогодні п'ю з цукром, завтра вже буду без. І так кілька днів і звикаєш, і можна без цього жити, без цукру можна жити.
Пані Наталю, прищеплюєте, власне, ви ці правила, зокрема діткам. Ми говоримо про школярів 9-11 класів, ну десь це вже такі діти, в принципі, такого віку свідомого.
Так, дорослі діти.
Але тим не менше, от якраз, певно, з дітками трошки складно, тому що десь не завжди вони можуть себе проконтролювати, десь дисциплінувати. Як намагаєтесь, от, в принципі, довести до відома не тільки інформацію, а от все ж таки, можливо, десь переконати, що потрібно все ж таки дотримуватись от таких от встановлених норм, правил. Чи це можливо все ж таки, на вашу думку, сучасними дітьми?
Ви знаєте, можливо, якщо до дітей знайти той ключик, яким можна відкрити їхнє серце, і вони будуть готові слухати і цю інформацію сприймати. Чому я кажу про невеликі групи? Тому що з невеликою групою, коли всі на очах, скажімо так, і коли ти бачиш аудиторію і знаєш, що той відволікся, значить потрібно якось перейти від подачі інформації в лекційного варіанту до все-таки бесіди і перевести на якісь приклади, а це повинен до цього спікер бути готовий, діти мають бути до цього бути готові, і куратор має знати про такий варіант проведення цієї історії. Тоді це можливо, але потім потрібно цей матеріал закріплювати. Однією бесідою, зустрічю, безперечно, це не обійдеться. Тому ми й долучаємо до цього вчителів і долучаємо до цього і батьків через вчителів. Ідея була така, щоб проводити зустрічі з батьками. Можливо, ця ідея і реалізується, але трошечки пізніше, тому що проблема в кадрах, саме в людях, які можуть донести цю інформацію. На сьогоднішній день це проблема. Тому що хочеться, щоб не відчитали, а хочеться, щоб розповідали.
Ну, а для розповіді повинен бути час. Ну і таке є невелике побажання вже від тих, хто прослухав першу лекцію, що якби розділити цю лекцію одну, цю зустріч на кілька, було б набагато ліпше. Да, але ми обмежені в часі. Тобто в нас цей проект іде фактично жовтень-листопад. Тобто зустрічі проходять жовтень-листопад. І це потрібно провести 3 зустрічі. Одна справа, коли школа невеличка, коли дітей небагато. Друга справа, коли це як ваша міська Хмельницька школа, в Шепетівці в нас такі самі школи великі. Безперечно, там має бути більше зустрічей, але справа в тому, що діти в зв'язку з військовим станом і так дуже багато мають навантажень із-за того, що не проходять уроки, із-за того, що тривоги. Тому ми намагаємося проводити ці зустрічі ненав'язливо, коректно, для того, щоб і діти вчилися, і разом з тим, щоб навчити їх, як правильно харчуватися, як правильно себе поводити в різних ситуаціях, і як формувати ланчбокси з собою, і чому надати перевагу випити водички на перерві, чи йти купувати пляшку Кока-Коли. Тобто ця дитина повинна розуміти, що від того, що вона їсть, вона може на сьогоднішній день і конфліктувати зі своїми однокласниками, ми про це їм розповідаємо. І ми говоримо про те, що як буде раціональне харчування, то дитина досягне успіху набагато швидше, в неї буде краща пам'ять, в неї буде ліпший сон, в неї буде бажання щось робити, бажання творити, бажання бути ініціативним, а не просто сидіти в гаджеті і з одним тільки таким не зачіпайте мене, і я вас не буду зачіпати. Тобто здорове харчування – це шлях до успіху наших дітей. Наші діти мають і будуть успішними, і ми в цьому хочемо їм допомогти.
До речі, якраз про формування ланчбоксу хотіла вас запитати, що має бути в ланчбоксі, якщо ми говоримо про школяра, про учня, передусім.
Насамперед повинні бути оті овочі і фрукти, тому що їх є найбільший вміст в добовому раціоні. Тобто це може бути один фрукт, один овоч, це може бути насіння, це можуть бути зерна, це можуть бути горіхи, це може бути обов'язково якийсь молочний продукт, це чи сирочок, чи якісь тверді сири, але я говорю не про сировмісні продукти, а я говорю про натуральні сири саме. Це може бути цільнозерновий хліб, як бутерброд з чимось, там, з шматком м'яса, але бажано м'ясо це все. Ну, взагалі, то в здоровому харчуванні передбачається не смажене, а печене, або відварне, або приготовлене на пару, чи котлета, до прикладу.
Ну і я чому б не радила, до прикладу, брати котлет відбивних і так далі, тому що це в дитини є харчування в школі. Там, де на сьогоднішній день, Богу дякувати, в нас проходить переведення всіх дітей на раціональне харчування в всіх школах, на всіх харчоблоках, дякуючи ініціативі пані Зеленської. І до того ж, перші четверті класи, згідно постанови Кабінету міністрів, на сьогодні також будуть мати харчування безкоштовне. Тому в ланчбокс краще все-таки давати те, що не потребує, скажімо, термічної обробки, да, такі харчі. Тобто це хліб, це може бути те, що я назвала овочі, фрукти, але їх потрібно вдома готувати в плані нарізки, щоб вони були нарізані шматочками. Щоб дитина, бо в нас же ж перекус як? Період між прийомами їжі має бути 3-4 години. І в процесі 3-4 години може бути перекус. Тобто не наїстися, а саме з'їсти ось цей смаколик, чи пастилу навіть можна, якщо батьки вміють це робити, і пастилу можна брати, це також корисний продукт. З тим, щоб дитина взяла серветкою, помила руки, з'їла, витерла і на тому все. Тому що якщо брати бутерброди, важкі бутерброди, як їх називаю, м'ясні і так далі, то це і часу потрібно більше, а на перерві ж хочеться не тільки їсти, а й ще й порухатись, правильно? Чи, можливо, навіть в школі є такі школи, що запроваджені на перервах руханки. До речі, я в цьому році була в Фінляндії, то там в школах запроваджено дуже цікаві, дуже цікаві речі, і нам розповідали представники з Київської області, що в кількох школах там також є. Я не готова сказати, чи є в наших цих школах, не можу. Але тим не менше, починаючи від входу на територію школи, різний спортивний інвентар лежить в вільному доступі. І завершуючи коридорами і спеціально обладнаними кімнатами з тренажерами. Тобто дитина під час перерви може навіть піти на тренажер позайматися, може взяти скакалку, може пограти настільний теніс, може пограти настільний футбол. Що цікаво, і навіть на вулиці, незалежно від того, яка погода, також є криті майданчики спортивні, де також діти можуть займатися спортом. І я думаю, що по завершенню війни і в нас так буде.
Дійсно, це вкотре говорить про те, що ми маємо комбінувати так і раціональне харчування, і ту активність, фізичну активність, яка дуже важлива для дітей.
Так.
Пані Наталю, ви вже в сьогоднішній програмі говорили про те, що ви започаткували челендж. Хочеться, щоб ви більш детальніше розповіли, яка його мета і де вже потрібно, так розумію, там публікувати певні світлини, так, щоб долучитися до нього.
Ми оголосили челендж в школах, які в проєкті. На своїй сторінці Facebook ми повідомили про те, що цей челендж там проходить. Але, безперечно, до нього можуть долучитися і інші. Ми не хочемо просто разом зараз все, скажімо, змішувати із-за того, що на переможців челенджа чекають призи. І визначати переможця будуть саме колективи в школах. Ми запропонували, щоб визначали переможця цього челенджу ради школи, тому що туди входять всі представники, і діти, і батьки, і вчителі, і інші представники якихось інших неурядових організацій, тобто, щоб це все було справедливо. А коли ми будемо оголошувати челендж в нас на сторінці для всіх інших, це, я думаю, швидше за все, тоді, коли ми будемо продовжувати цей проект уже в рамках нашої області, по завершенню цього, тоді до нього зможуть долучитися. Але якщо хтось бажає прийняти участь, але не передбачати в тому, щоб отримати якийсь приз, будь ласка, ми готові публікувати ці приготовлені страви з тарілки здорового харчування в сім'ї з задоволенням. Звертайтесь до нас, пишіть нам на нашу сторінку, ми дамо відповідь і розмістимо обов'язково це фото чи відео.
І, пані Наталю, якщо можна, в продовження теми про те, що ви спілкуєтеся зі школярами, це не тільки про харчування, це і про питний режим. Це теж дуже важливий такий складник і елемент. От зараз ми будемо мати зиму, так, влітку ми знаємо, що трошки норми споживання води питної вони збільшуються. Чи це міф, чи не міф, скільки потрібно, якщо ми говоримо для дитини, споживати води, тому що це дуже важливий момент, саме води не солодкої води, а води питної, не газованої.
Так. Воду потрібно споживати всім і дітям, і дорослим, але ми говоримо сьогодні для дітей. Норма споживання води в залежності від віку відрізняється. Норма вживання води в залежності від ваги трошечки відрізняється. Але для підлітків, про яких ми говоримо, норма води має бути біля 2 літрів. Чистої води ми говоримо. Але різні джерела можуть по-різному говорити. Одні кажуть, що в цих 2 літри входить і той чай, і інші напої, які вживаються, і соки, там, і морси, і так далі, і та ж сама кола. Інші говорять, що має бути 2 літра, біля 2 літрів води. Літом випити, влітку випити, коли жарко, біля 2 літрів води легко. Взимку, коли холодно, чисто фізично випити важко. Але якщо ми подивимося, що таке 8 склянок води на протязі дня, то це не складно випити, тому що ми проснулись, ми повинні випити воду.
Ми тоді, коли поснідали, проходить десь години-півтори, хочеться води. Якщо на роботі займаєшся, особливо сидячий стиль роботи і нема можливості порухатися, то воду треба пити обов'язково для того, щоб організм працював. Але я б не радила водою запивати перекуси. Тобто вода користь приносить в тому випадку, якщо її ні з чим не змішувати. Хоча, знову ж таки, є такі джерела, що кажуть, що вода повинна бути на столі, коли ти приймаєш їжу. І потрібно запивати. Тобто різні джерела по-різному говорять, а я до того всім завжди, я раджу завжди всім, потрібно вибирати золоту середину, як тобі підходить. Сьогодні мені хочеться тої води випити зранку не стакана два, будь ласка. А якщо впродовж дня немає тяги до тої води, потрібно себе заставити встати, порухатися, пройтись туди-сюди і випити також склянку води. Тобто це тільки тобі буде на користь. Але не примушувати. Спочатку, можливо, і це треба ніби себе примусити, і так само дитину навчити, що водичку ти повинен випивати.
Пані Наталю, бесіди закінчуються з дітками і з освітянами, але я знаю, що фактично певна така література, роздатковий матеріал, він залишається. Що це саме і де саме він оселяється? Зокрема, оті плакати, з якими ви, до речі, прийшли і до нас у студію.
Ми рекомендуємо розміщувати цю друковану продукцію, ці плакати різного формату, різного спрямування, але всі вони стосуються саме як формувати тарілку. От ви бачите на ось цьому плакаті, що саме половина овочів, половина цільнозернові, половина білки. Тобто вони мають бути найкраще там, де діти найбільше люблять перебувати в школі. Тому що в їдальню вони йдуть, нам рекомендують, і ми радимо, що вони мають бути по коридорах, в напрямку до їдальні, біля харчоблоку, тобто їдальня не на самому харчоблоці, а біля. Ну, це і буде їдальня. Це можуть бути місця відпочинку дітей, вони можуть бути в місцях перебування, сховищах, також там можуть розміщатися. Ну, крім великих плакатів, ми дітям роздаємо ще ось такі маленькі листівочки, де написано, як формується і з чого саме формується тарілка здорового харчування. Тобто вони можуть цю листівочку мати з собою і навіть прийти додому і показати от батькам, що от саме так потрібно робити, давайте будемо це робити. Повірте мені, дитина швидше може батька перевчити на різні звички, ніж батько дитину. Сьогоднішню, теперішню, сучасну дитину. Але я кажу, коли ця інформація правильно подана і її сприйняли і запам'ятали.
Пані Наталі, вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Можливо, маєте нагоду і звернутися до батьків, можливо, доповнити інформацію, тому що дійсно проєкт фактично масштабний, попри те, що він охоплює так фактично 3 місяці разом із підготовчим, але тим не менше робота попереду ще така ґрунтовна.
Багато. Так. Шановні батьки, шановні вчителі, шановні жителі Хмельниччини, пам'ятайте, що наші звички формують наше здоров'я. І багато речей є, які ми можемо зробити з вами самі, тільки ми повинні цього хотіти. Давайте допоможемо нашим дітям, коли вони будуть до вас приходити і розповідати про те, що от як потрібно харчуватися і які фрукти потрібно їсти, і чому потрібно надавати перевагу. А ми говоримо і про те, що каша – це також дуже корисна річ, бо багато дітей не дуже полюбляють кашу, а ліпше кажуть, дай бутерброд до мами. Тому давайте будемо вчити наших дітей і підтримувати їх в їхній ініціативі, коли вони приходять додому і розповідають, як потрібно це робити. Підтримайте їх. Цим самим ви збережете здоров'я їхнє, налагодите своє і поширюйте цю інформацію серед своїх рідних і близьких, і будете здорові.
Ми дуже дякуємо вам за ініціативу, за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Дуже дякуємо, чекаємо на нові проєкти.
Дякую, будьте здорові.
Дякуємо навзаєм. І, шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові, бережіть себе».